Реабілітація, заняття спортом та психологічна підтримка. Все це ветерани і ветеранки можуть отримати у Дніпрі завдяки програмі «Реабілітація через рух» у спортивному клубі «Торжим». З вересня своє фізичне та ментальне здоров'я у цьому просторі відновлює Володимир. Чоловік служив у 128-й бригаді «Дике поле». Навесні 2023 року отримав важке поранення.
Просто під'їжджали до позиції, я був в кабині, легка вантажівка, деякі пацики в кузові і нас троє в кабіні. Ну і підірвались чи на ТМ-ки, мабуть, ну тобто противотанкове. Ну і все, коли я розплющив очі, то <clears throat> зрозумів, що бігати я вже не зможу.
Внаслідок поранення воїн отримав інвалідність другої групи та був прикутий до візка понад півроку. Після кількох операцій та тривалої реабілітації він поступово зміг стати на милиці. Володимир не втрачає сили та віри і продовжує займатися відновленням. Тепер завдяки своїй наполегливості чоловік впевнено стоїть на ногах.
Мене після лікарні відпустили додому, і ще не почалась моя офіційна реабілітація. Я вирішив для себе, що реабілітацію я почну сам, самостійно. Ну, я навіть коли не ходив у шпиталі, там, то підтягувався там, на поручнях, не вмикаючи ноги, то ще щось. Бо ну, я поставив собі за мету, що ну, я хочу перетворювати цю, так би мовити, інвалідність зі слабкості в силу. Деякі, коли бачать мене, кажуть, що який інвалід, там, що ти те саме. Ну, я присідаю зі штангою, з вагою, там, яку іноді там, ну, здорові люди не можуть підняти. І просто я і до цього любив спорт. Ну, а тут спорт вже як лікування і емоційного стану, і фізичного стану, і взагалі, ну, все змінюється завдяки руху, завдяки спорту.
Володимир разом з іншими ветеранами відвідує безкоштовні тренування кілька разів на тиждень. Тренер розробив комплекс вправ, які враховують фізичні можливості кожного учасника після поранень або протезування.
Завдяки нашим знанням ми втілюємо всі функціональні рухи, які наші ветерани будуть використовувати у житті. І ми масштабуємо максимально нагрузку, навантаження, тренування, підбираємо вправи. І плюс до цього йде ще моральна підтримка, психологічна підтримка в тому, що вони тренуються в одному ком'юніті разом з такими ж рівний рівному.
Програма «Реабілітація через рух» громадської організації «Спортивний клуб «Торжим» отримала фінансування за результатами міського конкурсу для громадських організацій та благодійних фондів.
Тут нема обмежень, тобто тут як і учасники бойових дій, так і ветерани, ветеранки також є, які можуть долучатись, робити свою адаптацію. Це дуже круто. Це в першу чергу тут треба дякувати нашому міському голові та тренеру Дмитру, який там придумав цю гарну практику, і вона працює, вона дійсно працює. На даний час тут близько сотні ветеранів, уже ветеранок, які займаються.
Наразі цей простір відвідує понад 100 ветеранів та ветеранок, які завдяки регулярним тренуванням повертають собі впевненість, силу та віру у власні можливості. Записатися на заняття можна за номерами, які ви бачите на екрані. Катерина Мащенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.